Ні фальсифікату. Податківці активно взялися боротися з цією проблемою. Кажуть, лояльне ставлення до бізнесу та скорочення практично на 100% різноманітних перевірок призвели до того, що на Прикарпатті хто чим хоче, тим торгує. За 8 місяців цього року в області виявлено близько 160 порушень вимог закону у сфері обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів. В результаті до підприємців застосовано фінансових санкцій на суму 410 тисяч гривень. Аби врегулювати дане питання, головний податківець області Віктор Рахміль зібрав представників оптових та роздрібних мереж. До них прохання одне – продавати людям лише якісний продукт.
На щастя, в області немає, але продаються в ряді регіонів лікеро-горілчані вироби, ціна яких нижче мінімальних. Я хотів би чітко, щоб громадяни, мешканці області запам'ятали, якщо ціна горілки менше 26,10 півлітрової пляшки, це фальсифікат. Це є ризик отравитися і летальний наслідок такого святкування.
Розрізнити фальсифікат та, як то кажуть, натурпродукт дуже важко. Визначити, до прикладу, яка з цих двох пляшок підробка, до снаги виключно фахівцям. Тому, аби не травити мешканців неякісним товаром, позиція Віктора Рахміля чітка. Якщо буде виявлено факт продажу горілки менше, ніж за 26 гривень 10 копійок, ліцензія на роздрібну торгівлю анульовується одразу. Аби врегулювати проблему з фальсифікатом, на Прикарпатті діятиме ряд мобільних груп з інших областей України. Ще один акцент на акційні підакцизні товари. Досить часто на прилавках магазинів з'являються ось такі набори – горілка плюс пиво за однією ціною і лише за 28 гривень. Таку торгівлю припинятимуть у судовому порядку.